Дякуємо Богові, що можемо служити Йому, служачи людям. Дійсно, є люди, які потребують допомоги, тому що нелегкий час, час війни, а є брати, які служать. Я розумію, що за ними велика команда, але все дає Господь.
Коли втомився і в душі страждаю, коли на серці біль та непокой, на тебе я з надією чекаю, коли прийде.
Мир і благодать волонтерам, християнам. Я вас вітаю, Юрій мене звати. Тимофій. Приємно, Тимофію, вітаю всіх. Дякуємо Богові, що може побуджувати наші серця до служіння. І зараз ми в Балаклії, де окупована Балаклія. Бог провів через випробовування. Є тут три церкви баптистські, дві нашого братства, одна не нашого, але ми маємо гарні стосунки. І куди ми зараз їдемо, це була і є центральна Балакліївська церква. Їдемо туди, щоб допомогти їм гуманітарною допомогою. Це второстепенне, а перше – проповідувати Євангелію, проповідувати Ісуса Христа, проповідувати, що Він є один єдиний Спаситель і других Спасителів немає.
На тебе я з надією чекаю, коли прийде.
Дякуємо, що Бог продовжує наше життя.
Підтримує це життя. Бог дає все необхідне для нашого життя на цій землі, але ще й більше в ньому маємо. Все необхідне для спасіння наших душ. Дорогенькі, раді знову бути у вас. Раді бачити вас, і це є милість Господня, що, що дає нам таку зустріч, при зустрічі радіємо. Ви раді, що ми приїхали? А скажіть, будь ласка, що чекаєте від нас? О, мені дуже подобається, щоб сказали нам щось хороше. Це точно хороше. Знаєте, звідки ми беремо хороше? Євангелія. Що саме хороше в Євангелії? Саме хороше в Євангелії те, що Ісус Христос Спаситель. Дякую. Дякую, що ви кажете про те, що є потреба в слові. А це слово наш Господь Ісус. Тому, дорогенькі мої, ще мені треба ваша підсказка. З чого ми починаємо завжди нашу зустріч? Молитви. Дякую. Батько Небесний, схиляємось перед Тобою і подяку складаємо Тобі. Ти добрий до всіх людей. І підтримуєш, даєш все необхідне як для тіла, так і до спасіння душі. Тому зараз є брати, які приїхали, щоб ширити Його царство на цій землі. Пісня, є слово, є молитва, є свідоцтво. Деякий час поспілкуємося, а все інше потім.
Друзі, ми не випадково на цьому місці. Ви знаєте, мені краще розмовляти на російській мові, якщо я перейду плавно, то ви, тому що мене не дуже щиро. Я сам з Кривого Рога, з города президента. Но, вы знаете, мы этим особо и не гордимся, что у нас другой президент, и мы отдали свое сердце Иисусу Христу, который не просто президент, а царь царей и Господь господствующий. Знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.
Ти знаєш серця мого страждання, коли гіркі я сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли гіркі я сльози.
И на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день. И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.
Ти знаєш серця мого страждання, коли гіркі я сльози лю. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю в мої весняні юні дні.
За, за усе, що ви допомагаєте з Божою помощью. Нехай Господь вас також береже. Дякую.
Спасибі, дуже дякуємо за проповідь, за е, побажання ваші нам, за Господу, слава Богу, за все, що Він нам дає. Вам спасибо, дякуємо за гуманітарну допомогу. Щиро дякуємо.
Я щирим серцем тебе кохаю.
Навіки слава!
Слава. Приветствую.
Пастор Павел, брати приїхали здалека.
Приветствую.
Це Чернівецька область. З вчорашнього предупреждення. Приветствуємо вас, сестра Надя. Заїхали помолитися, обнятися, поспілкуватися.
Сонце грає в хованки, листя дерев попадали весною. Плаче уся наша земля, рідний дім залишили сльозами на обличчі із журбою.
Там те, все, і...
Мир дому вашому.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Слава, слава Богу.
Помолимось.
Да.
Наш любящий, милосердный, праведный Господь, я прославляю Тебя и благодарю Тебя, Господи, за милость Твою, за любовь Твою, Господи, за тых братьев, Господи, за то, что Ты, Господи, не оставляешь меня.
Завітна мрія, стільки бачу в тобі чудес, мимоволі душа радіє і на крилах летить туди, Де Спаситель мене чекає, де немає страждань і біди, де Христос, наче сонце сяє.
І так, і так думаю, ну, і це ж хлопці приїжджають. Я не знаю, чого Господь так зробив. Нас він явно спас, хто там був, ну, він вернувся назад. Він вертається назад, до печки присідає, і в цей момент залітає самоліт, одну бомбу, другу, третю, четверту. Ну, двері вирвало, і одні, і другі, і викрило через вікно їх. Зять в стороні його просто в стінку, у, так, в тот. А дочка сиділа на стулці, коли першу бомбу кинула, вона схватила дитину і під кровать. І воно починає падати, глина тут. Ну, вона думала, що все на неї валиться. Ну, все не впало. Там, я тепер дивився, на, отак осталося е, сволокові, щоб упав він повністю у, у цій комнаті, де вони були. А так просто стіни воно порозривало. І по... я чув вже, як дочка кричала: батька нема. Коли я очнувся, я кинувся, я привалений тут. Там бетони з медом стояли, там стіл, сволок лопнув, і він гостро так лопнув, він у стіл уперся, якщо б тут мене просто до полу при, при тут, принизало б тут. А так як він у стіл уперся, то між тим я кинувся, я вперед не вилізу, тут задки то між бетонами проліз, я, воно банки там були з консервації, воно побилося так все. І тут поки виліз, порізався. Я з кухні виходжу, а немає нічого в дворі. У мене стояло зразу, тільки виходиш, по цю сторону там гараж і другий етаж на ньому був там.
Сон страшний, а не спимо, коли ж таки прокинемось без болю. Прагне душа нового життя, ти
Будемо відповідати.
Все. Да.
і те, щоб мир знайти у штормі.
Приємно було бути.
Плаче душа, зів'яла у новій нормі.
Все у нас добре.
Дні самотні, ночі бурі, кулі ножі в грудях спрягли, о Всевишній, прийди, зціли, Боже, будь близький.
Дорога життя, смутки часто бувають і питають мене, яка в тебе журба.
Тільки ти, Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій.